Та, та.
Шановне товариство, вітаємо вас на каналі футбольного клубу «Куликів Білка». Що я вам скажу? Як символічно, тут закінчилася аматорська справа і починається справа професіоналів, правильно? То як?
Я прекрасно, як завжди.
Прекрасно. Але хотілося б, правда, зараз взяти участь в цьому поєдинку.
Само собою, та.
Але на все свій час.
Сто процентів.
Ти ще прийдеш своє, докажеш, правильно?
Ти як завжди правий.
<laughs> А поки він готується, давайте ми йому не будемо заважати.
А поки я готуватися.
Він готується до наступних матчів. Е, наша банда вже, бачу, збирається все потрошки. Сьогодні до нас в гості завітала команда «Полісся два». Тож, давайте за традицією, якщо ви хочете дізнатися, чим воно закінчилося, то давайте розпочнемо.
I didn't wanna see you when you came home, 'cause you always try to hurt me and that's so low. When I talk to you about it, you're in defense mode. Whoa, oh, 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 oh. How can we work on ourselves when you say no? Whoa, oh, oh, oh. I'll never go on like this, so don't you think you got me up yet? I can't seem to deal with this. You try so hard to pull me in.
Команда молода, кожен момент пресингує, е, значить, ми повинні відпрацьовувати до кінця. Тому що якщо отак піде, значить десь будуть появлятися в нас моменти, біля наших воріт. Кожен строго на своїй позиції. Не програти єдиноборство. Подбори. Тільки робочий підсказ. Я не чув, що хтось комусь там розказує, як футбол грати. У кожного є помилки, всі помиляються. Ви повинні бути як одна команда. Так що ви повинні впевнені виходити на футбольне поле. Тому що навіть минулої гри десь така чуть була, як то кажуть, невпевненість. Саме основне впевнено на футбольному полі. Давай.
Давай. Виходимо десять по. Маєте ще двадцять вісім хвилин.
Ну що, товариство, команда вже передягається, зараз буде готуватися на розминку. А у нас нічого не міняється, все стандартно. Ви дивитесь, коментуєте, ставите вподобайки і підписуєтесь.
Find me In the corner of the room, not ready to resume, 'cause I can't take it. Don't wanna be alone, but I'm not in the zone. I'm looking for somebody. I'm looking for somebody. I'm looking for somebody.
Пацани, зразу з перших хвилин включаємося в гру. Команда жива. Постійно буде, ми будемо під, під пресингом. Значить, швидше рішення приймайте.
І ще раз повторюю, у нас немає завтра, у нас є зараз і сьогодні, все.
Готові всі? Давай. Давай.
Давай, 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 давай.
Шануємо пам'ять усіх захисників, які віддали своє життя за свободу та незалежність України. Усіх українців, які загинули унаслідок агресії окупанта. Задаймо хвилиною мовчання. Дякуємо.
Що я вам скажу, тут традиції трошки помінялись. І Микола, і один фотограф, і другий фотограф вже сфотографували нашу команду, значить, що все готове для того, щоб почати. Тож давайте разом будемо дивитися. Гарного вам перегляду.
До вашої уваги склади сьогоднішніх команд. Сьомий. Петрук Нікіта. Номер вісімдесятий. Мендеш Кривейру Вендел Габріель.
Панчишин, зараз можна вище.
Доброго ранку, шановна Україно.
Доброго ранку.
Перший тур команда Куликів вийшла в другу лігу. Ми, як вболівальники, бажаємо успіхів. Вболівальники будуть підтримувати команду. І отже, ми віримо в свою перемогу. І Куликів сьогодні переможе один нуль.
О, здорово. А що мені скажіть, я бачу, ви завжди так професійно готуєте сонечко, парасолька є, футболочку зняли.
Та футболочка, воно, погода сьогодні сприятлива, футбольна, і дощ відпадає.
Вас. Але ви парасольку не ховайте, сьогодні від сонця, завтра від дощу.
Говорили.
Так, залишається ще грати десять хвилин в першому таймі. На табло у нас рахунок нуль нуль. Були вже небезпечні моменти. Але Данкович впевнено, як пантера, врятував, врятував нашу команду від пропущеного голу. Ну що ж, товариство, дивимося, дивимося і дивимося.
Подбор, Лебедь! Лебедь!
Хорош, хорош, красавчик. Що я вам скажу, що я вам скажу? На табло нулі, перший тайм закінчився, ідемо відпочивати.
Віддихаємо, слухаємо. Перше, пацани. Ми їх взагалі не пресуємо. Ми домовлялися, що ми будемо їх пресувати, ми їх не пресуємо. І вони нас по чуть-чуть, по чуть-чуть, вони нас продавлюють. Чуть-чуть агресивніше потрібно. Зараз другий тайм агресивно їх пресуємо. Тому що у нас виходу іншого немає. Рома, чуть позже там момент був. Раз дав, другий раз. І ми забираємо м'яч. Є Лебідь, віддавай йому на касання, все.
Весь перший тайм просто у нас він був тут, треба сказати чесно, як є. Якщо у нас не виходить грати наш футбол, то, блядь, треба тоді доставати за рахунок самовіддачі.
Вони, розумієте, вони от, ми по перших хвилинах ніби непогано, але постійно вони от, ми постійно десь жимали, жимали, жималися, і вони почали нас от підложувати.
Хороша команда, вам говорили, давайте, треба агресивніше, блядь.
Давай, якщо готові, пішли, давай.
Давай, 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 давай!
Паша, Діма!
Рахунок у матчі один нуль на користь команди Куликів Білка.
Рахунок у матчі два нуль на користь команди Куликів Білка. Другий м'яч в ворота команди Полісся два забив Дмитро Ружко, номер дев'ятий. Виходить номер сімдесят сьомий Артур Ільюхін. Рахунок у матчі три нуль на користь команди Куликів Білка. Третій м'яч в ворота команди Полісся забив Артур Ільюхін, номер сімдесят сьомий.
І голи всі такі непрості. Тут тобі дальніку просто, блядь.
Ханданович.
Хорош! Браво, браво! Да, бля.
Здорово, мужики, то сумасшедше було. Здорово. Хорош, хорош. Да, мужики. Капітан, зразу тако з поля ще не зійшли. Я вітаю, вітаю вас з першою перемогою.
Дякую.
Та команда дебютувала вже в тому професійному футболі. Як твої враження, як ти ти досвідчений вже футболіст? Що скажеш про сьогоднішню гру?
Нічого, починати завжди важко. Добре, що нам вдалося перемогти. Рухаємося далі від ігри до ігри. Будемо старатись радувати наших вболівальників, тому Надіюсь, у нас все вийде. Так що віримо всіх, віримо в наші Збройні Сили. Дякую нашим болівальникам. Тому продовжуємо далі, рухаємося далі. До наступної гри, від ігри до ігри.
Це був з вами капітан.
Хорош, хорош! Хорош, дебіли!
Пацани, два слова і все. Дякую за гру, молодці. Так як ви зіграли в другому таймі, це заслуговує на повагу. Так кожну гру ми будемо грати. Дякую.
Паченкова, тримай, тримай. Ти мені розкажи. Ти... Діма молодець. Ти мені скажи, ти мені скажи, ти на якій хвилині вийшов?
Десь на шістдесятій.
На шістдесятій. Що ти зробив?
Забив дебютний гол і дебютну червону получив.
Ти отримав жовту, жовту і червону, так? Так. Ти все отримав, що міг в тому цьому футболі.
Все, дебют, все дебют.
Дебют, але шикарно, за то, що? За то забив гол, мав жовту, мав червону. Він же все, що міг в тому чемпіонаті, отримав. Ще, ще гольову треба віддати.
Вийшов пацанам допоміг і сам.
Все, як...
Це вже наступному матчі.
Я вам говорю, і таке буває, ну нічого, головне що, головне це перемога. Тут нема що говорити, тут емоції, я вітаю всіх болівальників, всю команду, керівництво з перемогою. Перша гра є. А ви ставте вподобайки, підписуйтесь і не забувайте. Слава Україні! Героям слава!